Ремонт продовжується. Отой підшипник, що я показував, треба його поміняти. Доступу болгаркою його зрізати нема. З цього боку він не виступає, він виступає тільки з того боку. І він тут такі умови, ну, постійно зелень, волога. Ну і він із-за того він, певно, так, що попала вода, і він з корозія, і він так вийшов зі строю. Що зробити, як його зняти? Правильно. Розбомбити пів комбайна. І витягнути його повністю з усім, і тоді й поміняємо. Отак воно винялося, роз'єднався елеватор, знявся той підшипник. Ось і винуватець свята. Тут не виймеш, тут така трубка приварена, щоб до нього. Ну, він зах... так як то захований. І от стільки всього треба розібрати. Елеватора роз'єднав, тут на три болтика открутив, тут на три, а тут, тут теж на три, да?
Там три і ще плюс кришка. Там ще кришка там та тримала, вона теж йшла як, сама, як саме кріплення.
Тут три. Ще якась кришка тримала зверху. А, тут ще зверху щось тримало. Але що цікаво, що тут робиться? Йо-моє. Я думав, тут нічого нема. Куди воно сюди налетіло, питається в задачі. Як його все повидувати? Та то капець. Та то капець. А, роз'єднав ще оцю штучку, що відкриває лючок до обмолота. О! Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ти як ж тут ми ще не будь жити? Може, і зараз які долари, євро знайду попередній хазяїн. Тут де, може, від жінки ховав яку заначку. І продав комбайн, а забув за неї. Йо-моє. Йо-моє. І то все. Ну, трохи соя, але в основному пшениця полова. Куди його так налетіло? Зверху то не сказав би. Сюди попадає. Між бункером і кабіною. Ну тут явно не тудою. А я його так видував, а це я не видував. Зібрав. І за отакої от маленької штучки, скільки прийшлося болтків покрутити. Особливо оці кришки, бляшки, перемички, та то капець. Хто... Чим мені John Deere подобається, що в John Deere одна кришка доверху підняв і доступ є. А тут оця на шість болтів, ця на три, ця на три, ця взагалі, не знаю, дуже багато. Підшипник тут стоїть отакий двісті п'ятий.
З такою гаєчкою. Я попробую показати, де він знаходиться. О, бачите, там чуть блистить. Ось такий підшипник. Болгаркою його вирізати, ну там не знаю. Ну мені було б простіше це все розібрати. На місці доступ. Отак, день часу гайки болти крутив. Я по суті тільки одного підшипника і замінив. Ну що ж, до нових відео. Чекаю ваших коментарів, хто що думає про це неподобство.